Святкові заходи з Дня нагоди Державного прапора і Дня Незалежності України в місті Первомайський розпочались зранку 23 серпня біля Первомайського міськвиконкому. Схил будівлі прикрасила клумба, висаджена напередодні. Композиція квітів складена у формі українського національного герба. На початку святкового мітингу урочисто внесли державний прапор України.
Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, несіте прапор вільної держави.
Далі до учасників урочистостей звернувся первомайський міський голова.
Сьогодні Україна переживає важкі часи становлення її незалежності. Напередодні Дня Незалежності також хочу вас привітати з цим святом, бо саме сьогодні викарбовується те відчуття національної самоідентифікації. Саме сьогодні ми виховуємо ту молодь, яка вже народилась та зростає в незалежній Україні. І сподіваємось, що на її долю припаде її розквіт та добробут.
Далі перед учасниками урочистого мітингу виступили кращі первомайські вокалісти.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обіймають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Відразу після міського мітингу відбувся святковий захід на площі перед будівлею Первомайської райдержадміністрації. Вже стає традицією, що в районних заходах бере участь керівництво міста. Так і цього разу міський голова разом із першими особами району привітали присутніх з Днем державного прапора і 25-ю річницею незалежності України.
Незалежність – це вільно спілкуватись, жити там, де ти вирішив, навчатися там, де ви вирішили, працювати там, де тобі зручно і достойно. Це економічна незалежність, фінансова незалежність. Це незалежність бути вільними людьми.
Жити в країні, яку не пропонують тобі з Москви Новоросія чи ХНР. Жити в країні, в якій ми живемо. Вона буде така, яку ми з вами її збудуємо.
Для меня независимость – это любовь к матери, которая родила. Для меня независимость – это земля, по которой прошло, где прошло босоногое детство. Для меня независимость – это школа, в которой учился и где открыт мир был для меня. Это независимость, путь независимости. Это работа, которая приносила удовлетворение от результатов. Это убранный урожай. Это ощущение того, что ты что-то созидаешь, а не разрушаешь.
Хочу вам побажати надалі щедрих врожаїв, гарного настрою, добробуту вашим родинам, а нашій країні миру, злагоди та процвітання. Дякую.
З нагоди державних свят керівники району та міста разом вручили почесні грамоти та квіти. Нагороди за сумлінний труд та вагомий внесок в розбудову держави отримали кращі працівники місцевих підприємств та установ. І знов в Первомайському лунали українські пісні. Свої кращі вокальні номери подарували гостям свята талановиті артисти районного будинку культури.
Не цураймося, признаваймося, бо багато нас є, що перший цвіточок, то рідний батеньку, хорошенько цвіте.
Цього ж дня з нагоди державних свят урочистий захід відбувся і в селі Грушино. На святково прикрашеному шкільному подвір'ї лунали щирі поздоровлення. Сільський голова Олександр Гавшин побажав односельцям і надалі бути небайдужими до благоустрою рідного села та подякував за допомогу і взаємодію. Кращі сільські працівники отримали почесні грамоти та подяки. Перед гостями свята виступили шкільний танцювальний колектив та кращі артисти Первомайського району. Окрасою свята стало відкриття нового дитячого майданчика. Перерізати символічну стрічку доручили господарям цього майданчика – дітям. Добротно збудована ігрова площадка відразу сподобалась малечі. Відтепер цей майданчик стане кращим місцем сімейного відпочинку для дітей та їх батьків. Грушинцям є чим пишатись, наголошує керманич району.
Сьогодні країна відзначає одне з найголовніших свят – День Незалежності. І Грушинська сільська рада, і районна державна адміністрація не стоїть в стороні.
Незалежність країни в її ділах. І тут, в Грушинському сільській раді, є про що сказати. У минулому році відкритий прекрасний садик, який повністю відповідає всім стандартам Харківської області і міста Харкова. Сьогодні відкриваємо тут площадку. В минулому році була відкрита модульна котельня, яка вже в цей отопітельний сезон дала позитивні зміни і підняла температуру в класах в дитячого садку до санітарних норм. В цьому році школа отримала сучасний комп'ютерний клас. В цьому році капітально відремонтована покрівля будинку культури. В найближчий час в Грушино відкриється стаціонарне відділення територіального центру для мешканців всього району. На базі села Грушино працює базове підприємство «Релькалат Інвест», в якому сьогодні середня заробітна плата по працівникам 8,5 тисяч гривень. Це підприємство сьогодні розраховується по паям 10-12 тисяч гривень на руки на пай. І район з гордістю відзначає ці здобутки. Первомайщина розвивається.